Усім привіт! З вами три де-аніматор Іннос, і сьогодні ми будемо дивитися на костюм Motion Capture від компанії Virdynm. Даний костюм є аналогом таких як Rokoko, Neuron та йому подібних. Таких костюмів на ринку існує безліч, єдина їхня різниця — це ціна та зовнішній вигляд. Функціонал у них плюс-мінус ідентичний. Цей костюм можна купити за дві тисячі вісімсот доларів, але на даний момент, якщо не помиляюсь, є знижка, можна взяти близько двох тисяч доларів. Гарним плюсом є те, що його софт є абсолютно безкоштовним, без будь-яких підписок. На Ютубі я не знайшов жодного відео огляду по даному костюмі. Причину я розумію, оскільки компанія-виробник є доволі молодою. На ринку вона існує близько чотирьох років, ще не встигла обзавестися клієнтською базою. Саме з цієї причини я вирішив створити серію демонстраційних і навчальних роликів. А тепер давайте перейдемо до огляду даного девайсу. І так, що у нас входить в комплект цього чемодана? Відкриваємо. Так, оскільки я ним вже користувався, то він у мене трішки роздірибанений. Весь костюм приходить ось в таких гламурних чехлах. Комплект рукавичок з датчиками на кожному пальці, але уточну один момент. При купівлі костюму е, рукавички не входять в комплект, їх потрібно купляти окремо. Я собі взяв окремо, оскільки це більш зручніше. Так, значить, комплект рукавичок. Е, у нас є додатковий датчик. Якщо основний з костюму буде якийсь пошкоджений чи вийде зі строю, це у нас є запасний. А також ось оці кільця, на які одіваються датчики. Це якщо немає рукавиць, ці датчики вдіваються на кожен палець окремо. Значить, це у нас отак. Значить, зарядне, Bluetooth до вашого П К, комплект усіх необхідних проводів. Самі мозги у нас тут є Power і Mode для налаштування, підключення для зарядки і, якщо при необхідності, для підключення через ю ес бі до П К. І сам костюм, який ми зараз будемо з вами вдівати і дивитися, на що він спроможний, на всі його плюси та мінуси. Погнали!
Now Lucy went down on a farm, tried to milk a cow. Though she tried, she couldn't get the hang of it somehow. The farmer looked at Lucy and he murmured with a frown, "Well, now you just hang on tightly, gal, and she'll jump up and down. Oh, gather in the mushrooms, put 'em in a pot, pop 'em in the oven and serve 'em piping hot.
To make herself more beautiful, she thought she'd bathe in milk. She said, I'll have a bath. Well, to her milkman, Jackie Wilk. He said, you want it pasteurized before I pour it in. She said, no, I'll be happy if it comes up to me chin.
All gather in the mushrooms.
І так, підключаємо даний костюм до П К, беремо Bluetooth, вставляємо U S B. На мозгах нажимаємо Power, засвічується синій індикатор. Відкриваємо V D Mocap Studio, це софт даного виробника. Підходимо, дивимося. Так, Connect. Супроводжується звуковий сигнал і чуємо, що воно запустилось і підключилось. І як бачимо, все працює. Тут є калібровка, яку треба обов'язково проводити після, бажано після кожного використання костюма. Давайте. Калібровка. Воно нам показує, як і що потрібно стояти. Старт. Під час калібровки не можна рухатися, бо вона зіб'ється і буде некоректно працювати. Є. І так, що у нас по руках? Пальці всі на місці, всі рухаються. Все. Все працює більш-менш, можна сказати, коректно. Як бачимо, калібровка пройшла успішно. Вона вже більш-менш, можна сказати. Ну да. Ну, є, є. Там недоліки, але такі недоліки є і в Рококо, і в Невроні, і йому подібних костюмах. Це у всіх костюмах є такі нюанси. Але ці нюанси, вони всі чистяться вручну в сторонніх софтах, там Maya, Blender, три D Max, кому, кому де зручніше. І так, будемо робити ми анімацію, а саме, де військові запригують у вертоліт. Ось цю анімацію. І іменно ось цей момент, де вони запригують у вертоліт. І анімацію, де спригують. Тобто вони запригнули у вертоліт і сіли там на місце. І оцю анімацію будемо зараз робити. І так, давайте значить, запишемо якусь анімацію. Да? Моя бусинка, моя бусинка.
Оскільки доволі часто я використовую костюм вдома, мене рятують такі предмети, як ліжко та стілець. Давайте перейдемо до програми. Нам тут треба задіяти функції, такі як Space Mode. У нас є Ground та Climb. Ground – це коли ми приклеєні до землі. Climb, він нам дає таку можливість підніматися по вершинах, таких як драбина, стілець, лестниця та інші. У нього є свої нюанси, як бачите. Він типа не особо хоче злазити вниз, але це не є проблемою, воно все чиститься вручну. Так, давайте запишемо анімацію. Старт. Встаємо в нульову позу. Тут також нульова поза. І третя нульова поза. Як бачимо, анімацію я записав, мені здається, погано, тому її потрібно, потрібно записати ще раз. Анімацій записую я дуже багато різних дублів, оскільки завжди вона мені не подобається. Але оці всі моменти чистяться вручну, тому це не є проблемою. Так, зараз я запишу анімацію більш-менш нормально. І перейдемо в три D Max, будемо її чистити ручками. Погнали. Але перш ніж ми перейдемо до чистки анімації, хочу уточнити один момент, що увесь робочий процес буде ускорено в декілька разів. Але якщо дана тема вам буде цікава, прошу підписатися, лайки, коменти, і я зроблю наступні відео більш детальнішими. А зараз погнали.
Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting high, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city Lights, I know, but I will guide you home. But I will guide you home. But I will guide you home. Fight your battles, always by yourself. In the shadows, hear you cry for help. No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home. I will guide you home. I will guide you home.
Letting love pass by, something I've done so many times. Trying to keep my head high while everybody's dancing. 'Cause I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. Since you took hold of my broken heart, just like a miracle. You're the angel, the one I've been waiting for. You're the angel, the one that pulled me out of the dark.
You're the angel. You're the angel. Oh, oh, angel. Letting go of the past, I can never understand. So many questions, why? Well, everybody's dancing, 'cause I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. Since you took hold of my broken heart, just like a miracle. You're the angel, the one I've been waiting for, waiting for. You're the angel, the one that pulled me out of the dark. Oh, oh, I've been waiting for, waiting for, oh, the one that pulled me out of the dark. You're the angel. You're the angel.
And I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire, no I and I'm the prey. But this time I won't collide like I did yesterday. Yesterday. You broke my heart once again. I won't buy the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give in this time. You broke my heart once again. Well, you better, you better for me. I can't give it, I can't give in. I've already run with the wolves. Far from the light of the day. I can't go back to you. I'm stronger than that. Been to the dark side of the moon. So if you wanna shoot far away, I won't go back to you. I'm stronger, I'm stronger, I'm stronger today.
I'm stronger today. Tú tienes la pócima para enloquecerme, pero voy a draw the line. Que yo ya sé que de ti I got to stay away, got to stay away. Sé que como un trofeo quieres tenerme, pero I don't need no one. Que yo ya sé que de ti I got to stay away, got to stay away. No, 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 baby, no, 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 no setbacks. No, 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 baby, no, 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 this time. You broke my heart once again. I won't buy the dust in return. I can't give in, I can't give in, I won't give in this time. You broke my heart once again. Well, you bad, but you bad it for me. I can't give in, I can't give in. I've already run with the wolves. Far from the light of the day. I can't go back to you. I'm stronger than that. Been through the dark side of the moon. So if you wanna shoot far away, I won't go back to you. I'm stronger, I'm stronger, I'm stronger today. I'm stronger today.
I never thought I'd feel like this. Yeah. Mm, I never thought I'd feel like this. Ooh, never thought I could. Yeah. I never thought I'd be on my shit, be on my. I'm spending my time in love like I should. No more struggling, I'm all good. Yeah. I never thought I'd feel. I never thought I'd feel like this. Feel like, feel like this.
Feel like I never thought I'd feel like this. Feel like, feel like this. Feel like I never thought I'd feel like this. I never thought I'd feel like this. Ooh, I never thought I could. Yeah. I never thought I'd be on my shit, be on my. I'm spending my time in love like I should. No more struggling, I'm all good. Yeah. I never thought I'd feel. I never thought I'd feel like, feel like, feel like this. Feel like I never thought I'd feel like this.